Вітаю вас, шановні телеглядачі! першого жовтня цього року відбулися зміни до порядку надання житлових субсидій. Детальніше про це розповість начальник відділу соціальних допомог Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій.
Постановою Кабінету міністрів України про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування внесено ряд змін до порядку надання населенню житлових субсидій. Відповідне рішення було ухвалене урядом з метою підтримки малозабезпечених верств населення в умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Зміни найперше стосуються двох основних таких моментів. Це змінено соціальні нормативи споживання житлово-комунальних послуг. Так, житлова субсидія відтепер надаватиметься на таку норму житла тринадцять і шістдесят п'ять сотих метра квадратних на одного члена сім'ї та додатково тридцять п'ять та двадцять дві сотих квадратних метра на сім'ю. До цього це становило відповідно двадцять один метр квадратний та десять з половиною квадратних метра на сім'ю. Також змінено норми щодо споживання холодної води, газу та електроенергії. Окрім того, змінився підхід до визначення обов'язкового відсотку платежу сім'ї. До цього часу від-, обов'язковий відсоток платежі, платежу становив десять відсотків, це якщо до с-, сім'я складалася тільки із непрацездатних членів сім'ї, та п'ятнадцять відсотків, якщо до складу сім'ї входили працездатні члени сім'ї. Тепер визначення обов'язкового відсотку платеж-, платежу буде визначатися для кожної сім'ї індивідуально та залежатиме від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Хочу зазначити, що дохід сім'ї, як і раніше, враховується за попередніх шість місяців перед зверненням за житловою субсидією. Порядок звернення за житловою субсидією не змінився, хоча і тут є певні зміни. Раніше за житловою субсидією мав право звертатися тільки власник житлового приміщення, який зареєстрований за даною адресою та на якого відкриті особові рахунки по сплаті за комунальні послуги. Тепер з першого жовтня цього року за субсидією може звернутися будь-хто із членів домогосподарства, який зареєстрований за цією адресою, та на нього відкриті особові рахунки.
Для одержання житлової субсидії необхідно подати заяву встановленого взірця, декларацію про доходи та майно всіх членів домогосподарства та подати довідки про доходи за попередніх шість місяців. Як і раніше, інформацію про норми споживання житлово-комунальних послуг управління праці отримувати, буде отримувати від комунальних організацій шляхом запиту. Також незмінним залишився порядок, перелік умов, за яких житлова субсидія не надається. Тобто, якщо до складу сім'ї входять працездатні непрацюючі особи, які не працюють, тобто не перебувають на обліку в центрі зайнятості, не зайняті доглядом за дітьми чи за особами, які потребують догляду, то субсидія на загальних підставах в такому випадку не надається. Якщо будь-ким із членів домогосподарства здається в найм житло або наявність двох та більше транспортних засобів, наявність інших засобів до існування, які не декларує заявник, тобто всі ці умови залишилися незмінними. Ще однією із суттєвих змін є те, що у випадку, якщо хтось із працездатних членів сім'ї перебуває у трудових відносинах, проте подає інформацію про відсутність доходу протягом будь-якого періоду, за який подається інформація про доходи, або якщо цей дохід є нижчим від мінімальної заробітної плати, то при визначенні обов'язкового платежу враховується за цей період розмір доходів такого громадянина у розмірі мінімальної заробітної плати. Розмір мінімальної плати на даний час становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Якщо сім'я не має права на призначення житлової субсидії на загальних умовах, то таке рішення може бути прийняте на підставі рішення комісії. Проте таке рішення приймається в порядку винятку з урахуванням всіх особливих обставин, що склалися в сім'ї.
Пані Богдано, скажіть, будь ласка, скільки в даний час калушан отримують субсидій?
На даний час на обліку в управлінні перебуває понад дві тисячі чотириста одержувачів житлових субсидій. З початком опалювального періоду питання оплати комунальних послуг буде ще більш актуальним. Ми очікуємо ще більшого звернення громадян.
На даний час протягом жовтня до управління звернулося вже понад п'ятсот громадян із заявами щодо надання їм житлових субсидій. З метою, щоб уникнути черг та для зручності громадян, в управлінні, як і раніше, діє попередній запис на прийом. Тобто громадяни можуть вибрати зручний для себе день та час, коли вони можуть звернутися із заявою та для призначення житлової субсидії, прийти у визначений час, подати заяву, і вже це не буде створювати певних черг і не потрібно буде займати чергу і тут тратити багато часу для подання документів.
Скажіть, будь ласка, яка в основному категорія людей звертається до вас в управління за субсидіями?
Основна категорія – це пенсіонери. Проте, оскільки змінився підхід до визначення обов'язкового відсотку платежу, я думаю, що категорія громадян, які будуть звертатися за призначенням житлових субсидій, значно розшириться. Тобто і особам, які працюють, теж буде виходити субсидія, і вони зможуть звертатися за призначенням житлових субсидій.
Крім того, в управління праці і соціального захисту населення ще звертаються люди, щоб отримати компенсацію. Що вигідніше для людини – отримати субсидію чи компенсацію?
На даний час до управління звернулося біля тридцяти осіб щодо призначення компенсації на оплату житлово-комунальних послуг. Нагадую, що компенсація надається на відшкодування оплати за газопостачання та централізоване опалення. А щодо субсидії, то житлову субсидію можна отримувати на всі види комунальних послуг, тобто і на електроенергію та на утримання житлового приміщення. Тобто, на мою думку, на даний час отримання житлових субсидій є більш вигідним для жителів міста.
Чи змінився перелік документів для призначення субсидій?
Перелік документів, необхідних для призначення житлової субсидії, залишився незмінним. Тобто громадянин, який бажає оформити житлову субсидію, подає до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації заяву, заповнює декларацію про доходи та майно усіх членів домогосподарства, бланк заяви та декларації, за, встанов, форма бланку заяви та декларації встановлена Міністерством соціальної політики України. Бланки цих заяв можна отримати в управлінні праці. Також до заяви необхідно подати довідки про доходи всіх працездатних членів домогосподарства за попередні шість місяців, що передують місяцю звернення. Житлова субсидія призначається з місяця звернення, тобто з місяця подання заяви з усіма необхідними документами. Інформацію про розмір плати за житлово-комунальні послуги управління отримує від житлово-комунальних організацій шляхом запиту. Тобто громадянам немає потреби подавати таких довідок.
Пані Богдано, я вам дякую за таку детальну інформацію щодо порядку надання житлових субсидій. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре і до зустрічі у наступному актуальному інтерв'ю.